Запануєм і ми, браття.
Україна понад усе! На базі стадіону Чорноморського ліцею №7 відбулося відкриття спортивно-патріотичної гри "Сокіл-Джура". Школярі з дев'яти навчальних закладів були обрані для участі в змаганнях у двох вікових категоріях.
Сьогодні відкриття в нас, і на протязі всього цього тижня в нас будуть змагання, і аж в п'ятницю буде закриття вже. Це і силові вправи в них, і спорядження магазину автомату, і впоряд, це строєва. Ну, дуже багато дисциплін. Середня група в них 7 різних видів змагань, а у старшої 9.
Вітаємо вас на відкритті першого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри "Сокіл Джура". Ваші оплески!
Проведення гри "Сокіл-Джура" є важливим заходом у патріотичному вихованні молоді. Вона дозволяє школярам з різних куточків країни відчути єдність та згуртованість, спілкуючись і співпрацюючи в команді. Діти налаштовані дуже позитивно і планують докласти всіх зусиль для досягнення перемоги.
Емоції взагалом в мене позитивні, настрій також бойовий, налаштовані ми на здобуття більшість призових місць. Ми готувалися приблизно десь за 2-3 місяці до початку всього цього, десь з зими. Початок зими ми почали готуватися, потім у нас було 2-3 тижні перерви, і ось це от за неділю до цього ми почали.
Сподівання дуже великі, бо на попередніх змаганнях ми вибороли друге місце нашій школі та хотіли би здобути на цих змаганнях перше місце, бо ми дуже якісно готувалися до цих змагань. Ми готувалися і в першому семестрі, і в другому семестрі ми готувалися. Ну, тобто все повторювали, що було раніше.
Гра виховує почуття відповідальності та патріотизму, спонукає до вивчення історії своєї країни та зміцнення української державності. Виконуючий обов'язків начальника управління освіти Андрій Ковальов особисто побажав учасникам успішного виступу на змаганнях.
Хочу побажати всім успіхів, перемог. І саме головне — це пам'ятати, що всі ці заходи стали можливі виключно із-за наших Збройних сил. Саме вони нам дають можливість розвиватися, проводити такі заходи. Тому всім ще раз наснаги і перемоги.
Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.